Всім привіт! Сьогодні вирішила робити тему, чи спостерігає за вами загадана людина у соціальних мережах. Розклад на три варіанти. Зараз будемо обирати свій кристал. Або обирайте за номером варіанту. Працює колода Зомбі Таро. Дуже вона мені подобається. Зелений, синій та фіолетовий. Обираємо. Чи спостерігає за вами загадана людина у соціальних мережах? Можна загадувати і хлопця, і дівчину, в залежності від того, хто вас цікавить, або обирати одразу кілька людей, кілька варіантів на ваш розсуд. Отже, перший, другий і третій варіант. Трошки часу для тих, хто обирає за номером варіанту. Придивіться, поставте на паузу це відео та обирайте. Отже, так, поїхали. Це трошки у сторону. Перший варіант – зелений камінчик. Ну, тут спостерігає. Це однозначно. Хотіло б, хотілося б не спостерігати, але багато цікавості. Як там складається ваше життя, чим ви займаєтеся, де ви буваєте. Хотілося б, щоб у вас було все не дуже добре. І видивляється, ну, загалом, що у вашому житті відбувається. Це відносини або стосунки, які завершилися не дуже добре. Наразі ви можете перебувати у певному конфлікті, який заморожений. Зараз ви спілкуєтеся. Цікаво, біла карта вийшла. А ну зараз ще, ну тут чорна. Символічно. Так. Ну, спілкуєтеся. Але так, через зуби.
Бачите, виходять такі колективні карти. Тут більше йдеться про жінку. Це може бути колега або родичка, з якою ви зустрічаєтесь десь у певному просторі. Ну, робота, відповідно, якщо так, колега, чи там вдома у, десь у рідних. Колективні такі карти. І досі пересікаєтеся. Але вона, скоріш за все, не підписана на вас у соціальних мережах, а робить це крадькома. Може, до речі, бути вищою у посаді або старшою за вас. Є певний осуд, можуть бути заздрощі. Ну, людина, з якою у вас досить непрості довготривалі, довготривалі відносини, це не якась нова знайома. І для чого це все? М, у вас є кармічні борги з нею. Диявол пішов. Що саме? Ну, це родові питаннячка. Отже, для когось програється начальниця або колега з роботи старша за віком або за посадою, або це другий варіант, ваша родичка. Ви знаєте, навіть може бути ваша мама, або просто старша родичка, з якою у вас є конфлікт. Так. Ви намагаєтеся уникати цієї ситуації, не стикатися з нею занадто часто, якщо є така можливість. Йдете у себе. Ну, дивіться, ця історія нам підсвітилася у першому варіанті саме для того, щоб ви розібралися зі своїми кармічними боргами, які б вони не були з цією людиною, і, ну, були мудрішими. Якщо пішли не у комунікацію, то принаймні знайшли у собі ті причини, через які ви опинилися у цьому конфлікті. За її сторону ви не можете відповідати, але зі своєї сторони ви маєте цю ситуацію пропрацювати і подивитися тоді, як це буде змінюватися у зовнішньому просторі, так, в залежності від вашої роботи. Ми далі не будемо дивитися, тут загалом все зрозуміло. Варіант більше підходить для тих, хто загадує Колегу, родичку, щось таке. Тут меншою мірою може йтися про романтичні стосунки. Так, варіант номер два. Поїхали. Синенький камінчик. Так, зараз будемо уточнювати. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів. Що сьогодні всі такі конфліктні. Тут може бути чоловік, він, це може бути колишній, він спостерігає за вами. Ви розійшлися, розходилися важко. Так, і от він дивиться, як там у вас справоньки, де і з ким відпочиваєте, намагається з'ясувати, чи є у вас пара, чи ви самотня, чи за дев'яткою, чи ви самотня, чи вже хтось є. Дуже був такий бурхливий розрив, з'ясування стосунків. Угу. А, могла у цій ситуації брати участь третя особа. Та взагалі тут замішано дуже багато людей. Або ще одна якась там жіночка впливала на ваші стосунки. Могла бути його колишня, але могла бути і його мама. І тут багато людей, які про вас говорять, дивляться на вас. Тобто не тільки він за вами спостерігає, а ще й інша група людей, яка з ним пов'язана. Ну, прекрасно. Але знаєте, <laughs> так прикольно, що нічого поганого вони не бачать, зітхають з цього приводу, шкода, шкода, але у вас все ок складається у житті, тому що колесо фортуни загалом хороша карта, є у вас успіхи, ви приваблива жінка. І хотілося б бачити, що щось у вас не виходить, можливо, ще й питають про вас щось, ну, може, там щось в неї не склалося, чи є в неї там чоловіка, га нема, ось вона така сяка, я казав. Ні, усього цього не видно. Навпаки, бачать, що у вас все круто. Ну так, дивіться, ще, можливо, у вас почалися нові стосунки, ви десь подорожуєте, гуляєте, тут буквально ходите у ресторани на побачення. Можливо, людину не показуєте, з ким зустрічаєтеся, але зрозуміло, що є якісь вияви уваги від іншого чоловіка, і що ви добре проводите час. Ви можете про це ще не заявляти відкрито у соціальних мережах, але все ж десь вже якісь світлини є. Слухайте, у вас все добре. Імператриця, ви знайшли себе, Розставання пішло вам на користь. Стосунки ці вам були не в радість, і якраз коли ви розійшлися, і всі ці люди також пішли у минуле, згинули там геть з вашого полю, поля, вибачте, то до вас повернулася ваша енергія, ваше бажання жити, натхнення, і все добре, мені подобається. Що завершую, завершуюча карта, ну дійсно, це, дивіться, такий маленький ображений хлопчик. Цілком може бути або ще під спідницею мами, або якоїсь там колишньої владної жінки. І він от підглядає цьому метелики, у нього тут колекція, якісь малюночки дитячі на стіні. От такі справи. Тут у вас все добре, чи підглядає, так підглядає, ціла купа людей за вами підглядає. Чекає, що ви якось оступитеся, але цього не відбувається. Так. Дякую за увагу. І третій варіант. Фіолетовий камінчик. Сонце. Так, тут людина підглядає. Кого ви загадали? Зараз будемо діставати карту, додаткову інформацію. Така кайфова колода, сатирична, але водночас дуже правдива. Вона ніби і темна, на перший погляд, жорстка, але ні. З нею приємно спілкуватися, працювати. Не всі її люблять, а я просто обожнюю. Ось. Так, ще раз. Чи спостерігається людина за вами? Сонце. Ну, тут соціальні мережі дійсно моніторить. Моніторить, видивляється, з ким ви, ваші відмітки. А якщо ви десь з кимось на спільних фото або відео, всі ваші соціальні мережі передивляються. Людина тут не нова в нас, так? Дивіться, ще одна сімка. Сімки. Тут дуже багато енергії. Схоже на чоловіка, який не змирився. Дивіться, <laughs> з тим, що у вас щось могло не скластися. Це не зовсім колишній може бути, це може бути хлопець, з яким ви просто, ну, не пішли далі у стосунки, чи, може, все закінчилося на кількох побаченнях, але в нього дуже велике его, і він такий в сенсі, чому, чому вона мені відмовила, чому не склалося, бо я ж розраховував там на якесь спільне майбутнє, ну, хоча б мінімальне, так? Якісь в нього були плани на вас.
Так, ой, ну дивіться, я красунчик, я красунчик, ти мала мене визнати. Ну, тут ще одна обіженка, <laughs> одна обіженка вийшла. Тут такий чуттєвий хлопець, молодий, або хлопчик. Не сподобалося йому, що з вами не склалося, тому він продовжує за вами підглядати. Молодший за віком, може, якось так за статусом. Це такий, знаєте, офісний робітник, кур'єр, хлопець, який ще розвивається, ще шукає себе, але вважає себе дуже привабливим для жінок, ну, для вас, і хотів дістати від вас зірочку, визнання. Бо така жінка, як ви, це відзнака, але не склалося. Засмутився. А що ще ти думаєш? Що ти ще думаєш про цю жінку? Ну, хотілося б йому сказати своє фе вам. І те, що він якось сподівався, що все ж складеться, але він не покаже, наскільки він засмучений через вашу відмову. Може, ви когось іншого обрали, ну це ваше право. Так. У вас був великий вибір, я так розумію. Може, до, до речі, це, ну, спілкування десь на сайті знайомств. І там переглядання світлин, свайпи туди-сюди. І ви обрали просто не його. До речі, ви навіть могли і не бачитися, але він дуже засмутився, що от не він тут Вікторіус. От так. А він хотів. І ця людина, навіть якщо ви не давали свої контакти там в соціальній мережі, він знайшов. Чи принаймні дивиться, чи ви онлайн досі на сайтах знайомств. Ну, це для нього складна була звістка, що так сталося. Ну, тут загалом все зрозуміло. Ось. Ви тут у більш сильній позиції, він у слабшій, тому що він дуже хотів, але ні, розбите серденько. Ну ось, хлопець, якому ви розбили серце, може бути. От такі справи. Або підлаштовуйте це більш під себе. Що незрілий чоловік, ображений може бути, може бути розбите серце. І, до речі, не обов'язково вами, просто ще не відновилося після попередніх стосунків з якоюсь верховною жрицею, якась йому дала там прочухана, теж його не визнала, і це для нього травматичний досвід.
Ось. Хоче сильних жінок мати, імператриця, жриця, дивіться, але не складається. Хоче таку собі е, постійну жінку, навіть дружину, дівчину. Дівчину не за своїм рівнем. Ну, бо трошки дурник.